В цьому відео ми поговоримо про такий інвестиційний інструмент, як депозити. Що ти думаєш про депозити?
Депозити – це фігня.
Дякуємо за увагу.
Ей, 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 а може ми все-таки розкажемо, чому депозити – це фігня?
Ну добре. Даєш собі тихенько в трьохлітрову банку чи під матрац.
Насправді ви отримуєте нуль.
Навіть на каву не вистачить. Дома тримати не треба, в гривні тримати не треба, депозити не підходять, я поставлю депозит в доларах. Багато хто вважає, що зберігати гроші вдома найбезпечніший варіант. Ти складаєш собі тихенько в трьохлітрову банку чи під матрац, і гроші просто накопичуються. І до певної суми, коли тобі потрібно там чи на відпустку, чи купити машину, чи може навіть квартиру.
Але це не зовсім так, тому що є таке поняття, як інфляція. Інфляція – це коли купівельна спроможність ваших грошей стає меншою. Уявімо, що у нас є якась номінальна 1000 гривень, і за неї ми можемо купити 10 кілограмів яблук. Але через рік за цю ж 1000 гривень ви зможете купити вже лише 8 кілограмів яблук, а через 20 може лише один. Ось це і називається інфляція. Тому, відкладаючи свої гроші під матрац, хоча в числовому еквіваленті їх може ставати більше, але насправді їх стає менше.
За даними Держстату, за останні роки інфляція в Україні складала 10-15% річних. Що означає, що за один рік купівельна спроможність ваших коштів знизилася на 10-15%.
От любить моя бабка казати, привіт, бабко, що колись морозиво коштувало по 60 копійок. Так і було. Колись можна було купити морозиво за 60 копійок. Зараз я пошукала в інтернеті, знайшла найдешевший аналог цього 60-копійкового морозива, і зараз він коштує 23 гривні. Це і є інфляція. Коли щось ми могли купити за 60 копійок, то зараз ми це можемо купити за 23 гривні. І от уявіть собі, якби ви ці 60 копійок поклали під матрац, то зараз би на морозиво не вийшло.
Так, навіть би на маленьку цукерку не вийшло. І треба враховувати, що це копійки гривневі, не Радянського Союзу. Тому це не таке вже далеке минуле. Ну добре, я зрозумів. Вдома тримати гроші – погана ідея. Я тоді візьму гроші і поставлю на депозит, вони будуть працювати, і я буду заробляти.
Ну, ніби й так, в теорії, але насправді ні. Давайте подивимося на цифри. Якщо я захочу поставити на депозит уявні 10 тисяч гривень, щоб було легше рахувати, я їх поставлю на депозит на один рік. Я зайду і подивлюся, скільки ж банки мені можуть зараз запропонувати на ці 10 тисяч гривень. Ми бачимо, що ставка, яку пропонують банки, в районі 10-15%. А ще треба врахувати податок, тому що на депозит є податок на дохід 18% і 1,5% військового збору. Тому, по-чесному, ставка є нижча, десь 10-12%.
Давайте подивимося на реальні цифри на прикладі Монобанку, бо в них є зручний калькулятор на сайті, і ми бачимо, що в них відсоткова ставка по депозитах – це 15,5%. Якщо відняти всі податки, то в нас вийде трохи менше 12%. Тому за рік з цих 10 тисяч ми заробимо 1120 гривень.
Але не забуваємо про інфляцію, про яку ми недавно говорили. І за даними Держстату, за 2024 рік інфляція в Україні була 12%. І якщо у вас ставка 12% і інфляція 12%, то насправді ви отримуєте 0. Але це інфляція офіційна, а ми всі знаємо, що реальна інфляція може бути навіть більшою, тому в результаті ми у мінусі.
Це якщо врахувати, що долар зовсім не буде рости, адже ми знаємо, що ціни на товари в Україні також залежать від курсу долара.
Так, давайте подивимося, якщо б ми поставили ці 10 тисяч гривень на початку січня, 1 січня 2024 року, то за Нацбанком курс долара в той час був 38. Тобто ми поставили 263 долари. Ось пройшов рік, ми заробили свої 11 тисяч. І якщо ми подивимося на курс валют по Нацбанку, то ми побачимо, що долар на 1 січня 2025 року уже 42 гривні. Тобто, якщо ми порахуємо, скільки ми заробили від цих 11 тисяч з копійками, то ми зрозуміємо, що це 266 доларів. Тобто за цілий рік на депозиті ми заробили 3 долари.
Навіть на каву не вистачить.
А якщо врахувати інфляцію, то насправді ми у мінусі.
А може є банки, які дають кращий відсоток?
Так, є банки, які дають вищі ставки. Вищі — це не означає там 30-40%, вищі — це максимум на 2-3%. Але якщо банк дає вищу ставку, ніж середня по ринку, тоді треба задуматись, чи все в порядку з тим банком.
Так, часто висока відсоткова ставка по депозитах може означати, що у банка є проблеми з ліквідністю, є якісь боргові зобов'язання перед попередніми клієнтами, можливо, якісь дірки в бюджеті, а найстрашніше це може бути, що банк на порозі банкрутства.
Так, тому запам'ятайте, високі ставки по депозитах – це скоріше знак того, щоб насторожитись, ніж радіти.
Ну добре, я зрозумів. Дома тримати не треба, в гривні тримати не треба, депозити не підходять, я поставлю депозит в доларах.
Ну, давайте подивимося на цифри, що скажуть про це цифри. Якщо ми візьмемо ті ж 10 тисяч гривень і заокруглимо, ніби це 250 доларів, і поставимо їх на той же рік. Зайдемо на сайт Монобанку і подивимося, що Монобанк дає річний відсоток на валютні депозити 2,1%. Але якщо врахувати податки, то це буде 1,62. Зараз ми ставимо ці 250 гривень на цілий рік і дивимося, що ми отримуємо в результаті. І бачимо, що в результаті ми отримали 254 долари. Тобто ми заробили 4 долари. А як ми пам'ятаємо, є інфляція. Якщо ми її врахуємо, то ми теж у мінусі.
Я сподіваюся, що це відео допоможе вам зрозуміти, що депозити це не є інвестицією і допоможе зберегти ваші кошти. Також поширюйте це відео своїми друзями, щоб захистити їхні кошти. А якщо ви хочете, щоб це відео побачило більше людей, ставте лайк, підписуйтеся та поширюйте це відео.
А якщо ви хочете дізнатися, які ж є прибуткові інвестиції, то поставте собі ще й дзвіночок, тому що в наступних відео ми будемо розповідати про справжні інвестиції.
Підсумуємо, вкладаючи гроші в депозит, насправді ви не заробляєте. В найкращому випадку ви просто збережете свої заощадження.
Плюс дуже важливий нюанс, коли ви ставите гроші на депозит, щоб отримати кращий відсоток, треба їх ставити мінімум на рік, а може навіть і на два. І за весь цей час доступу до цих коштів у вас немає. Тобто, якщо у вас станеться якась ситуація, коли вам треба буде терміново гроші, ви не зможете їх зняти. Плюс за такий довгий період, як рік або два, може статися і те, що банк збанкрутує. Можемо згадати випадки Дельта-банку, Імексбанку, Надрабанку.
Що ти думаєш про депозит?
Депозити – це фігня.
Дякуємо за увагу.
Та ти говориш, я сама вже те говоримо друге.
На кюков спершу. Чекай, що ти говориш, що я говорю? Ти говориш.
Не хочу. Це ж недобре.
Та...